Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Російська армія не припиняє тероризувати Дніпропетровщину. Вночі окупанти обстріляли Червоногригорівську громаду Нікопольського району. По мирних кварталах, кварталах вдарили з важкої артилерії. Люди, на щастя, не постраждали. Наслідки атаки зараз з'ясовуються. Більш детально про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Соню.
Доброго ранку, Марко. Знову неспокійно було на Нікопольщині. З важкої артилерії росіяни вночі обстріляли Червоногригорівську громаду. Людей дивом не зачепило. Рятувальники обстежують території. Далі пряма мова.
Агресор випустив з два десятки снарядів по Червоногригорівській громаді. Уражені обстрілом території зараз обстежують рятувальники та уточнюють всі наслідки атаки. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
В самому Нікополі, попри численні сигнали повітряної тривоги, ніч та ранок минули спокійно. Давайте послухаємо, що з цього приводу каже міський голова.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів в нас залишається.
В інших населених пунктах області також все стабільно. Ситуація на нашій ділянці фронту залишається під повним контролем Збройних сил України, а сапери продовжують допомагати у розмінуванні звільненої території Херсонщини. Вчора, зокрема, ліквідували дві ворожі міни. І щодо ситуації з енергосистемою, за повідомленнями ДТЕК, сьогодні на Дніпропетровщині діють стабілізаційні графіки відключень світла. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую, це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І триста п'ятдесята доба широкомасштабної війни. Армія країни-терористки намагається взяти під повний контроль Донецьку та Луганську області. Росіяни продовжують зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Ворог зазнає значних втрат, особливо у живій силі. За минулу добу ліквідовано дев'ятсот десять окупантів. Також наші захисники за ніч знищили російський штурмовик Су двадцять п'ять, вертоліт Мі двадцять чотири та два безпілотники «Орлан».
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Наші артилеристи та ракетники уразили два пункти управління ворога, сім районів зосередження живої сили та склад боєприпасів.
Водночас росіяни продовжують тероризувати Харків. Вночі випустили від шести до десяти ракет по центру міста. Частина снарядів влучила у підприємство, частина впали у центральний парк. Попередньо люди не постраждали.
Кадрові перестановки. Кабінет міністрів України сьомого лютого призначив нових голів Дніпропетровської, Запорізької та Херсонської ОВА. Про це повідомляє прес-служба Кабміну. Так, головою Дніпропетровської області став Сергій Лисак, який з дві тисячі двадцять другого року очолював ес бе у нашого регіону. Відомо, що він має військове звання бригадного генерала. Прізвища пілотів, які випустили ракети по багатоповерхівці на Перемозі у Дніпрі, були відомі в перші дні після катастрофи. Їх знайшли дніпровські ай ті-аналітики. У нашому місті працює унікальна агенція «Мольфар», яка займається розшуком військових злочинців. Вони почали працювати з першого дня війни. Зокрема, довели, хто обстріляв пологовий будинок у Маріуполі, встановили особи злочинців з Бучі та зрадників, що перейшли на російську сторону. Докладніше про це далі.
Негодяи, я вас проклинаю до седьмого поколения.
На цьому відео розбита горем жінка після влучання ракети в багатоповерхівку в Дніпрі. Вона ще не знає, кому адресовані її слова. Але вже наступного дня аналітики Дніпровської агенції «Мольфар» встановили ракету Х двадцять два. По будинку її випустили бійці п'ятдесят другого гвардійського авіаційного полку, який базується в Калузькій області.
Ми досліджували її після випадку в Кременчузі, коли прилетіло в торговий центр.
ай ті-аналітики встановили і оприлюднили імена, фото, адреси та приватні дані сорока чотирьох військових, причетних до запуску ракети. Ідентифікували всіх членів екіпажу.
ес бе у опублікувала наступний день після нашого розслідування також список, кого вони вважають винним. Ну, там список пересікся, але там було лише шість людей, і там були умовно тільки командири. І це процес, в якому працює умовно вся бригада, і вони всі винні.
Це вже не перша робота з пошуку військових злочинців від «Мольфар». Вони встановили причетних до бомбардувань в Маріуполі, знущань та пограбувань в Бучі, телефонували злочинцям і дізнались, що російські терористи живуть в стані постійного жаху. Ось такий аудіозапис бурятом, який був причетний до злочинів в Бучі, вдалося записати.
На данный момент у нас тут творится э, ужасное вообще, там людей режут, там националисты здесь ходят, людей режут.
Сейчас в России такое происходит уже?
России происходит, в моем, в моем, в моей республике уже, уже троих убили.
Ворог неодноразово робив спроби зашкодити діяльності «Мольфару», атакували сайт, надсилали листи з вірусами, навіть підробили прогноз про можливі обстріли, але помилились з логотипом організації.
Вони вставили не наш логотип, а вони вставили логотип пивоварні «Мольфар». І, звісно, нам нічого за це не було, тому що ну, всі зрозуміло, що це просто підробка і все.
«Мольфар» не призупиняє аналітичну роботу з пошуку злочинців. Проте сподівається, що скоро після нашої перемоги займеться вже мирними проєктами. Олена Городецька, Олег Одринський, новини одинадцятого каналу.
Через тектонічну активність у Туреччині існує загроза землетрусів і в Україні. Про це заявили в Національному інституті геофізики. Найбільша небезпека в районі Карпат, де проходить так звана зона Вранча, та у південних західних областях. Є небезпека і в центральних регіонах, в тому числі і на Дніпропетровщині. Але експерти заспокоюють, в Україні немає таких тектонічних розломів, як у Туреччині, тож катастрофічних наслідків не буде. Утім, застерігають, у випадку поштовхів будинки перенесуть їх по-різному, в залежності від сумлінності будівельників.
Ми можемо побудувати сейсмостійку будівлю, і в неї руйнування будуть невеликі. А можемо не сейсмостійку побудувати, і вона зруйнується так, ніби відбувся землетрус дванадцять балів. У нас розломи, вони не такі глибокі на щиту, невеликі. І в них не накопичується стільки багато енергії, щоб спостерігати такий землетрус, як ми спостерігали, відбувся в Туреччині. Тому що в Туреччині відбувся землетрус по розлому, який знаходився на стиці двох тектонічних плит.
Українці можуть відвідувати захід та центр Туреччини. Проте в постраждалі від землетрусу регіони краще не їхати. Про це заявив посол України Василь Бондар. Аеропорти в Стамбулі, Анкарі і в ключових містах центральної і західної Туреччини працюють у звичному режимі. Ніяких загроз чи побоювань для громадян України там немає. Одинадцятий канал із перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Але зараз через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати одинадцятий канал у соцмережах. Одинадцятий канал є на Facebook, одинадцятий канал є в Телеграмі, одинадцятий канал є на Ютубі. ку ар-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ та Київстар ТВ. Тримаємося та тримаємо зв'язок. І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимося о дванадцятій нуль нуль.